Усіх вітаю на моєму каналі про кімнатні рослини. Сьогодні ми з вами будемо вирощувати екзотичні фрукти у себе на підвіконні. Додивіться відео до кінця, бо я завжди показую результат, чи у мене щось виросло, чи ні. Почалось все з того, що моя підписниця скинула мені фото, як у неї виріс джекфрут. Я була у повному захваті і зрозуміла, що мені воно треба. А далі вже прийшла до тями тільки тоді, коли у мене на столі була ціла коробка з екзотичними фруктами. Одним джекфрутом не обійшлось, тому я замовила ще зоряне яблуко. Інша його назва – каїміто, якщо я правильно взагалі вимовляю. У природі росте у тропічному кліматі, зустрічається у Центральній Америці, В'єтнамі, Таїланді. Екзотичне дерево росте там, де постійно тепло і волого, і не зможе витримати взимку температуру нижче п'яти градусів. Коли його розрізаєш, всередині з'являється візерунок зірки. Саме звідси походить і його назва – зоряне яблуко. Ще у інтернеті зустрічала назву молочний фрукт. Я замовила одразу два: одне фіолетове і одне жовте. І смак у них дуже сильно відрізняється. Консистенція м'яка, схожа на хурму. У жовтого смак дуже делікатний, я б сказала, нейтральний, трошки схожий на грушу. А у фіолетового дуже солодкий, не знаю навіть з чим порівняти, нічого подібного я не їла. І дійсно присутні нотки чогось молочного. Всередині були кісточки, у фіолетового маленькі, у жовтого великі. І той фрукт, заради якого я взагалі усе це почала, це джекфрут. На жаль, те, що мені прислали, було не дуже свіжим. У мене навіть на секунду виникла думка, а чи це раптом не дуриан? Але ні, джекфрут і дуриан – це зовсім різні фрукти, хоча вони трошки схожі. Але джекфрут зовсім не має смердіти. Джекфрут вважається найбільшим фруктом, який росте на дереві. Зустрічається він у Індії, Індонезії, Бангладеші. Всередині нього дуже багато частинок з насінням. На смак це має бути щось схоже між ананасом і манго, але у мене він був, як я вже сказала, не свіжий, смердів якоюсь пропавшою цибулею, тому пробувати його я не ризикнула. Продавцю дуже пощастило, що мене цікавить не смак, а насіння всередині. Якщо ви давно мене дивитесь, то знаєте, що у мене постійно такі ситуації, і майже завжди екзотичні фрукти мені приїжджають не дуже якісні. Тому я дуже мрію поїхати кудись, наприклад, у Таїланд і там назнімати вам дуже багато контенту і нарешті наїстися нормальних цих фруктів. А зараз нам потрібно розібратись з кісточками. Звичайно, спочатку я прибираю з кожної м'якоть. Перед посадкою її взагалі не має бути, тому що вона може почати гнити у ґрунті. Перед тим, як висаджувати, я вирішила на ніч залишити насіння у теплій воді, для того, щоб збільшити ймовірність проростання. На наступний день я їх звідти дістала, поклала на паперовий рушник. З однієї кісточки жовтого зоряного яблука мені навіть вдалося зняти верхню плівку. Насіння я розділяю на дві частини. Першу я буду вирощувати під парником. Для цього замотую їх у вологу марлю і буду ставити цей контейнер у тепле місце біля батареї.
Другу частину я буду висаджувати одразу у ґрунт. Пробую два способи, таким чином збільшую шанси на проростання. Для посадки у субстрат я вибираю невеличкі стакани, на дні роблю дренажні отвори обов'язково. Ґрунт у мене тут універсальний з різними домішками і розпушувачами. Для посадки джекфрута вибрала широкий контейнер, щоб туди помістились усі кісточки.
Висаджую
Саджую не дуже глибоко, але зверху засипаю усе шаром ґрунту. І так само насіння фіолетового зоряного яблука. Після посадки обов'язково зверху поливаю і ставлю на світле, не холодне місце, у моєму випадку це стелаж. Пройшло два тижні під парником. І тут я вже побачила, що жовте зоряне яблуко почало проростати. Я дуже цьому зраділа і одразу побігла висаджувати його у ґрунт. Забігаючи наперед, решта насіння у мене не проросла і покрилась пліснявою. Це також трапляється під парником. Щоб цього запобігти, можна оприскувати водою з додаванням перекису, а також час від часу потрібно провітрювати ваш парник. І треба розуміти, що вирощування екзотів – це абсолютний рандом, ймовірність щось виростити не дуже висока, але від цього стає цікавіше. І ось це пророщене насіння, яке я висадила у ґрунт, чомусь просто не прижилось. Але через декілька місяців після посадки почало прокидатись друге зоряне яблуко, яке я одразу висадила у ґрунт. Я показую вам увесь процес, у тому числі невдачі, тому що так воно у житті і є. Щодо догляду, то на цьому етапі я його тільки поливаю, коли підсохне верхній шар ґрунту хоча б декілька сантиметрів. Дуже милий паросток, листя у нього дійсно чимось схоже на яблуко або грушу. Після проростання він стрімко почав йти угору і дуже радує мене своїм зовнішнім виглядом. А як же решта насіння, можете ви запитати? Коли після посадки минуло вже півроку, я була впевнена, що більше, окрім зоряного яблука, нічого у мене не проросте. Але уявіть моє здивування, коли через шість місяців після посадки я побачила ось це. Пам'ятаєте, це той самий широкий контейнер, у який я посадила джекфрут. Насіння було дуже багато висаджено, а проклюнулось лише одне. Але я і так дуже щаслива, бо можна сказати, що з трьох фруктів у мене вже два проросло. На фіолетове зоряне яблуко я, якщо чесно, не сподіваюсь, але хто його знає, викидати вазон все одно не буду. Наразі ці екзоти ростуть у мене під лампами на стелажі. І дуже цікаво спостерігати, що з ними буде далі. Набагато більше контенту про кімнатні рослини ви знайдете у мене у інстаграмі і у тіктоці. А також я буду дуже вдячна за лайк, бо зйомка цього відео зайняла у мене більше ніж півроку. А у коментарі можете написати, про які рослини ви б хотіли побачити відео на ютубі.